Мы начнем сообщение из Севастополя. Там сегодня утром около 10 часов в центре прогремел взрыв. Утверждают, будто бы погибший 47-летний капитан первого ранга, начальник штаба бригады ракетных кораблей и катеров Черноморского флота.
Это позор. Я еще раз скажу, это позор.
Почему позор? Объясните мне, пожалуйста.
Да.
Дональд Трамп демонстрирует симпатию по отношению к Путину.
Дональд Трамп не является другом России.
Инициатива идет не из Вашингтона. Они просятся к ним, а не Америка их туда затягивает.
Так, вам не почулося, хочуть цього росіяни чи ні, але їм доводиться потроху давати задню. Експерти кричать: СВО – це ганьба. Те, що українські військові перебувають в Курській області, це також нікуди не годиться. Ну і взагалі дійшли уже до того, що насправді, виявляється, Україна хотіла бути із Заходом, а не у альянсі із Росією. Отака от дивина. І це лише проміжні підсумки російської великої війни. Але давайте про все будемо говорити по черзі. Сьогодні взагалі-то день розплати у російського Чорноморського флоту мінус один офіцер.
То прямо во время движения взорвалась легковая автомашина, которой управлял военнослужащий. Это вот официально как бы, да, от губернаторов. Сейчас вот мы покажем вам кадры, которые очевидцы выкладывают в соцсети. Машина, как вы видите, уничтожена просто полностью. Вот телеграм-каналы, то есть это неофициально, утверждают, будто бы погибший 47-летний капитан первого ранга, начальник штаба бригады ракетных кораблей и катеров Черноморского флота. Его машина, по предварительной версии, была заминирована. Самодельную бомбу привели в действие дистанционно. Перед этим за военным этим якобы велась слежка. Сам он, как утверждают паблики, был в так называемом расстрельном списке украинских спецслужб.
І телеграм-пабліки про це пишуть не просто так, тому що Таранковський справді був у цих от списках. І знаєте що, не дарма, тому що саме він віддав наказ обстріляти калібрами Вінницю у липні 22-го року. Гадаю, що всі ми пам'ятаємо кадри цієї трагедії, тому що у той день загинуло у місті 29 мирних жителів. І знаєте, звісно ж, подібних оцьому от Таранковському у Криму ще багато залишилось. І вони ходять там на своїх ногах. До речі, Таранковський їх втратив у момент детонації. Тож і помер, знаєте, від втрати крові виходить. Тож я гадаю, що він ще встиг навіть помучитися, хоча, напевно, цього недостатньо за всі його гріхи. Але пам'ятаємо, так, їх там багато, але і вибухівка у нас також є. І ви знаєте, я не можу не згадати сьогодні тему підриву, але цього разу Курахівської дамби, бо про неї пропагандисти говорять уже цілих 2 дні, вони не можуть заспокоїтися, звісно, очевидно, вони говорять про те, що Курахівську дамбу підірвали саме українці. Але ви знаєте, чому ми сьогодні обговорюємо цю тему? Тому що я почула геніальне пояснення, навіщо, як вони кажуть, ми це зробили. Вслухайтесь у кожне слово.
Все дело в том, что устойчивость сейчас украинских войск в обороне, она уже ниже всяких пределов, то есть 20% дезертиров уже. И вот, чтобы не было, извините, куда бежать, вот в тыл, а сейчас гарнизон Курахова, ему действительно вот этот его, это его путь отступления, это путь отступления тех войск, которые сейчас...
Который сейчас залило водой?
Да, его сейчас залило водой.
То есть им некуда.
То есть они, по сути, в мешке.
Им некуда отступать. Они в мешке, причем их собственное руководство сказало: извините, вот тех дорог, которые бы вас могли спасти, по которым вы бы могли выйти, их теперь нет. Ваша задача теперь умереть в Курахово. И вот это, да, это есть такая людоедская.
А зачем это нужно?
Ну, потому что я еще раз подчеркиваю, что устойчивость войск сейчас в обороне, она ниже всяких пределов. То есть, если у них уже нет выбора.
То есть это попытка все-таки удержать определенные населенные пункты.
Да, это они вот, <clears throat> смысл же, поймите правильно, когда вы удерживаете дугу, вам легче, как обороняющейся стране, спрямить фронт и уплотнить порядки.
Ну, ви це чули, так? Ведучі перепитують у експерта, так а зачем это нужно? То есть вы имеете в виду? Вони самі не розуміють, про що говорить експерт в їхній студії. Давайте ще раз пройдемось по цій інформації. Чи правильно я все зрозуміла? Експерт говорить, що Україна підірвала дамбу для того, щоб тримати Курахове за допомогою військових, які мають залишитися там і не мають змоги відступати, тому що позаду вода. Таким чином у них буде ускладнена або відсутня логістика і постачання так боєприпасів, і таким чином вони мають якось втримати Курахове. У чому логіка? Я, звісно, не фахівець просто у цих всіх питаннях воєнної тактики і стратегії, але мені здається, що це якось нелогічно. Напишіть, будь ласка, як вважаєте ви, чи правий експерт у своїх от здогадках, а ми тим часом рухаємось далі.
Режим Зеленского готовит целенаправленный массированный удар по дамбе в городе Васильевка на реке Карачакрак. То есть это, ну, вот такая достаточно большая дамба, там много рядом жилых домов, ну, потому что люди там испокон веков жили, и делается с одной целью, чтобы обезопасить на будущее, как они считают, наступление на город Запорожье, так как именно на этом участке линия фронта находится наиболее близко. Это готовящаяся провокация, готовящееся военное преступление, которое, ну, хотя бы путем операции «Гласность» показать все те военные преступления, которые негодяи пытаются или планируют предпринять.
Вряд ли их от этого остановят, но, по крайней мере, мы об этом заявим заранее.
Ну, как они любили говорить, для Гааги, знаете, то есть, ну, только не для Гааги, а для Славянского трибунала, то есть в городе Славянске после освобождения.
Да.
По-перше, коли Росія говорить про те, що Україна збирається влаштувати якусь диверсію і називає місце, то це означає, що нам варто очікувати цих дій саме від Росії. Ну, а по-друге, що серйозна країна, яка підірвала Каховську ГЕС, каже про якісь дамби, про якісь трибунали. Ну, реально? Мені це не сниться. Але давайте до того все ж таки, що відбувається просто тут і просто зараз. Дивіться, Росія кидає усі свої сили для того, щоб зараз максимально встигнути просунутися До великих морозів. Це їхня отака от остання перед зимою спроба відтяпати якнайбільший шматок України. І Путін поспішає справді це зробити, тому що попереду не лише зима, але і інавгурація Трампа. Та й, в принципі, ви знаєте, на годиннику вже майже тисячний день СВО, яка мала тривати 3 дні.
Я веселюсь, потому что мы уже третий год слышим <clears throat> про бегущие украинские войска, про дезертиров массовых.
Кряхтить.
А через <clears throat> неделю ровно у нас уже 1000 дней войны.
Да, я знаю эту цифру. И что?
Ну, это позор. Я еще раз скажу, это позор.
Почему позор? Объясните мне, пожалуйста.
Да.
Андрей Владимирович, а может, вам взять винтовку и
Потому что...
Мобилизация.
пойти показать, как
Нет, я не пойду.
Это чей позор, извините?
надо воевать?
Это позор, потому что я всегда говорю, надо помнить о том, какой была советская армия и что она сделала за 1000 дней.
Позор Зеленского, который уже полностью перешел.
Ну, а далі я просто обрізала, тому що в студії почався великий срач, ведучі почали перебивати цього експерта, бо за такі словечки, як позор в сторону СВО і війни, я ще так і не зрозуміла, як вони це називають, у них вони вже визнали чи не визнали, бо по-різному вони говорять. Зараз вони знову відходять, до речі, до історії про те, що це не війна, а все-таки СВО, цели которой і що в процесі. Так от, за такі от слова, як говорить цей експерт, взагалі-то можна в кутузку загриміти за дискредитацію армії РФ, така стаття там є. Але, ви знаєте, попри всі ці перебивання, Андрія Владимировича, цього експерта, уже було не зупинити.
На территории Курской области украинские войска находятся уже четвертый месяц.
Анонсирует.
Так.
Это позор, я еще раз
Это
А, это был
повторяю.
мы уже
заголовок.
Андрей Владимирович,
слышим от вас, так, кроме
И буду повторять.
мы
выкриков этих.
Что касается, значит, что касается, подождите,
эти фразы про позор, Андрей Владимирович, я вас остановлю, извините, вы второй раз повторяете слово «позор». Вы сравниваете это с
И второй,
что, да, что касается,
действиями советских войск. Давайте мы не будем это сравнивать с Великой Отечественной войной, и дайте я договорю, почему не будем сравнивать. Во-первых, потому что тогда в составе советской армии воевало 9 или 7-9 миллионов человек.
ну, дайте мне тоже сказать сначала, а потом будете говорить. Дайте мне сначала.
Во-вторых, жертвы, которые несла в тот момент советская армия и советский народ, были несопоставимы с жертвами во время специальной военной операции. Поэтому я вас очень прошу прекратить все эти сравнения и не использовать слово «позор».
Эти сравнения всегда будут, потому что тогда была победа.
Это ваша... Такая. Андрей Владимирович, давайте все.
Вот и все.
Вы высказались, мы высказались.
Значит, и второе.
Все.
Бачите, як активно змінюються правила гри. Значить, посадовцям можна порівнювати те, що відбувається зараз із Другою світовою війною, Соловйову можна порівнювати це все з Другою світовою і називати Красної армії зараз військових російських, а експерту, який каже, що це ганьба, нізя. Отак от, отака от демократія і свобода слова в Росії. Але, знаєте, я взагалі-то погоджуюся з цим другим ведучим, не той, що Норкін, а оцей молодий. Порівнювати ці дві ситуації і ці дві армії не можна, тому що зараз якраз таки за нацистів грають росіяни. Саме вони влаштовують геноцид. Тож так, це справді ганьба. Експерт тут не помиляється. І от поки їхні діди спостерігають за цим всім звідкись і перевертаються у своїх домовинах, у Новосибірській області бунт, вгадайте де?
Ходит бунт.
Бунт! Бунт! Юху! Заеб все. <laughs> Базара нет. Базара нет. Базара нет.
Базара нет. Я розумію, що може здатися, що це черговий бунт у якійсь в'язниці, але ні, це так бунтують російські військові. Вони вирішили побити казарму. Зокрема, 12 російських окупантів потрощили свою військову частину і втекли. Звісно, частину із них уже зловили, тому що вони вирішили тікати, їдучи на таксі. Оце, знаєте, таке було у них емоційне рішення, бо, ну от, получается, не захотели мальчики умирать? А що таке? Чо зразу бунт? Що, надивилася оце відосів із фронту, чи що? Я не можу зрозуміти. Русские ж своїх не бросають, все ж буде нормально. Чи як?
Я, Полупанов Александр Валерьевич, прохожу службу в 123-й бригаде «Шторм-В». Обращаюсь к военной прокуратуре и всем неравнодушным людям. Пожалуйста, помогите мне, я не знаю, что мне делать. Мой командир Ким, с которым я был на рации, приказал мне и еще пятерым пацанам идти на штурм. Руководил нашими передвижениями с дрона и вывел нас на открытую местность, где нас начало разъебывать с дронов. Первым умер турист. Потом я слышал крики о помощи, мухи, кинжала. В рацию сказали то, что надо просто окопаться под деревом и сидеть, не двигаться, ждать дальнейших указаний. Потом, когда я сидел под деревом, в рации я слышал то, что турист просит о помощи, просит, чтобы ему скинули одеяло, согрели его или эвакуировали. Но никакой эвакуации не было. На следующий день я по рации услышал то, что за мной, в моем направлении идет Зёма и Ус. Услышал взрывы, понял то, что по ним начинают насыпать дроны. Узнал то, что Зему порвало осколками, Усу посекло всю бочину. Дней 5-6 мы с Усом жили под одним деревом. За эти 5 дней к нам присоединился Темный из 61-й бригады, которого позже завалило в блиндаже. Я остался с двумя ранеными, с Амбалом и Трешкой, которые не могли ходить. Мое командование, Ким, забил на нас хуй, не отправлял ни воды, ни еды. За эти 2 недели я не знаю, как я выжил. Я ходил, собирал воду, собирал по крошке еду. И в итоге решил их оставить, потому что командование, которое я даже не видел, говорило то, что все будет хорошо, то, что нас эвакуируют. Но ничего не происходило, и я решил оставить их. И дошел до какой-то деревушки. Обращаюсь к военной полиции и всем неравнодушным людям. Пожалуйста, помогите мне, я не знаю, что мне делать.
Я просто хочу жить, хочу вернуться домой.
О как! О, как получается! Просто хочу жить и просто хочу вернуться домой. Ну да, а военная поліція і воєнна прокуратура візьме така, подивиться твоє відео, послухає твоє звернення, поплаче, бо ти сидів з пораненими і мертвими бійцями, і вирішить, що треба тебе, молодого і перспективного, витягати із зони СВО. Ну, я, якщо чесно, навіть не знаю, на що він розраховував, коли записував це звернення, але все ж таки тактика правильна. Краще втікати, бо більша, вища ймовірність вижити. А вообще-то раніше треба було думати і плакати, <laughs> тому що зараз на заміну таким, як оцей от штурмовичок, уже прийшли військові із КНДР.
Еще одна небольшая сенсация, на этот раз от Госдепа. Долгое время они рассуждали на тему появления солдат КНДР в Курской области, то есть на территории нашей страны, но не могли подтвердить информацию о том, что северные корейцы вступили в бой. Накануне вступили. Ночью вышел Патель и сообщил, что спутниковые снимки, не знаю, как со спутников видно, это корейцы или все-таки не корейцы, указывают на то, что первое боестолкновение состоялось, и Путин начал операцию по вытеснению украинцев со своей территории.
Отак от. Кілька тижнів заперечувала, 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 а потім вуаля, Патель вийшов, зробив заяву, підтвердив присутність військових КНДР у Росії. Ну і, звісно, якщо Сполучені Штати підтвердили, то хто Оля Скабеева така, щоб не погодитися? Ну, вона ж звідти, виходить, <laughs> бере інформацію з того, що говорять Сполучені Штати, а не їхнє військове керівництво, правильно я розумію? Але якщо ви думали, що все так просто, то ні. У студії на цей випадок стояв, він, по-моєму, депутат Госдуми, да, оцей алкаш Журавльов, і він все пояснив. Ви знаєте, він заспокоїв росіян, тому що, ну, насправді, ви розумієте, у російських військових на фронті все супер, все йде по плану. А оці військові КНДР, які приїхали, так це вони не допомагати приїхали. Вообще всі справляться без них. Це, ну, просто таку от угоду, такий договір країни підписали, і от, ну, надо їм де-нибудь потусуватися цим військовим, да?
Теперь, что касается вот этого северных корейцев наших любимых. Даже вопрос не в них вообще. Ну, то есть от слова совсем. Речь идет о том, что мы заключили договор, обязывающий Северной Корее. Вот это их, конечно, вот как ножом по одному месту. Только по той простой причине, что другие, ну, плюс-минус.
Показали по шее.
Вот, соответственно, в этом отношении они чего боятся-то? Такого не было вообще, ну, со времен современной России мы ни с кем таких договоров, ну, кроме Белоруссии, не заключали.
То есть выстраивается явная конструкция. Там Северная Корея, там сейчас Иран здесь. Возможно, там уже и какие-то договоренности с Китаем есть, но, во всяком случае, это их сильно напрягает. Вот это их напрягает реально. То есть одна Россия, ладно, но когда создается блок, для них это страшное дело. Поэтому все прекрасно понимают, что можно подумать, без корейцев мы там, конечно, из Курска их не выдавим. Но это смешно, все же прекрасно понимают, что это не так. Конечно, мы их выдавим. Вопрос только в тактике действий, не более того.
Чекайте, чекайте, скільки часу пройшло з тих пір, як Росія змогла витіснити українських військових з Курської області? Чекайте, чекайте, 0 днів? А скільки українські військові перебувають у Курській області? 2 місяці? 3? То як виходить, що, правда, Росія може все сама і робить це уже майже 1000 днів на своєму триденному СВО? Как же так получается? Вообще-то, да, Іран, Китай, КНДР, ну, ви, якщо що, без обид, Росія може все сама. Ви так, просто збоку тусуєтесь, да, для того, щоб був якийсь вигляд, видимість якогось блоку, щоб Сполучені Штати дуже сильно боялися. А так Росія може все сама. Ну і ви ж знаєте, да, що саме у тих випадках, коли Росія може все сама і в неї все вдається, про що говорять росіяни, вгадаєте, да? Про ядерку.
Путин был готов применить ядерное оружие. И, понимаете, мы говорим, а я не знаю, был готов или не был готов. Никто не знает. Вы бойтесь, сволочи. И вы знаете, что мы можем его применить. Потому что ядерную державу победить нельзя. Нас нельзя победить, американцев нельзя победить.
Окей, хорошо, вас нельзя победить, американцев нельзя победить, так а на що ви тоді воюєте зі Сполученими Штатами? Ви ж самі про це говорите. Ви знаєте, я отак от іноді послухаю, особливо цього Журавльова, і в мене складається враження, що оці от люди у студіях, зокрема і ті самі ведучі, вони самі вже не розуміють, за що і проти чого вони насправді воюють.
Значит, давайте так. Для того, чтобы США последовательно, а вот для того, чтобы США прекратила интересоваться постсоветским пространством и отдала бы постсоветское пространство на откуп России, для этого от политика России в отношении постсоветского пространства должна быть другой. Я неоднократно говорил о том, что инициатива идет не из Вашингтона, а инициатива идет от самого постсоветского пространства.
Почему?
Точно так же, как инициатива шла не из Вашингтона в расширении НАТО.
Они просятся к ним, а не Америка их туда затягивает.
О Боже, у мене, знаєте, таке враження, що це місце встречи скоро закриють. Ви чуєте, так? Они просятся туда, а не Америка їх затягивает. Я подумала, блін, це так дивно, що такі речі почали лунати у студії, бо 10 років вони стверджували зворотнє. А потім я зрозуміла, чого вони сьогодні про це почали так співати. Дивіться, мовляв, так, треба змінювати підхід для того, щоб розділити сфери впливу. І я думаю, блін, ну це ж, напевно, через те, що доведеться якось спілкуватися з американською новою адміністрацією. А потім я почула те, про що говорять у Казахстані. Отже, там раптово заговорили про повернення історичних, точніше, ісконних земель, ну, якщо вже така тусовка в світі.
Что касается территории. Но нужно понимать, что вообще сама Россия, Сибирь, Россия, Московия, вплоть до Венгрии, это когда-то были, значит, территориями Чингисхана и его наследников, впоследствии Золотой Орды. Нужно понимать, что тот же Новосибирск, это не Новосибирск, это Ногайсибирь. Это наши казахские территории. Тюмень – это Тюмень, это южные края Золотой Орды. То есть еще за Тюменью выше тоже наши территории. Оренбург, не Оренбург, а Оренбор. И когда-то он был столицей казахского государства. Курган, не Курган, а Корган. Не Саратов, а Сарытау. Не Астрахань, а Астрхан. Не Омск, а Омбы. То есть эти все территории, которые примерно на минимум на 500, на 600 километров от нынешней территории Казахстана на север, это были исконно казахскими землями. И если не изменяет память, Оренбургская область лишь только в 26-м или там 20 каком-то седьмом году была передана России. То есть она на тот момент еще и при Ленине, и при Сталине, она была территорией Казахстана официально была.
Отакої, знаєте, Казахстан все частіше, з кожним роком він мене тішить все більше і більше. І я вже чекаю, як сьогодні ввечері у Соловйова, а завтра у Скабєєвої і, можливо, навіть у Норкіна на місце встречі буде бомбити від таких заяв. Чекаю відповідей офіційних. Хоча, не знаю, це колишній депутат з Казахстану. Ну, побачимо, побачимо. Я впевнена, що реакція буде, і завтра ми до неї іще повернемося. Але я ж не можу цим закінчити відео. Наостанок у мене для вас є щось солоденьке. Є сюрприз. Отже, це чудо російського автопрому. Ви ж знаєте, да, що росіяни самі збирають автомобілі від А до Я. Дивіться, як все геніально.
Смотрите, «Лада».
Заходим в настройки автомобиля. Общие настройки. Далее читаем. Вроде российская машина, правильно? Радар-дисплей, показать информацию о дверях, обмен входной двери, замену задней двери, информация о дверях не исчезает, показать капюшон, покажите туловище, обмениваться влево и справа от температуры переменного тока, настройка воздушного дисплея, покажите температуру на открытом воздухе, температурная единица и так далее. Скажите, пожалуйста, что это значит? Что такое «покажите туловище»? Что такое обмениваться влево и справа от температуры переменного тока? Это вообще кто переводил? Это же, очевидно, не русские люди. Что, и это тоже китайцы делали?
Хто, на вашу думку, перекладав цю приборну панель, якщо це можна так назвати, що цей комп'ютер? Будь ласка, пишіть у коментарях. І я нагадую, щоб ви поставили лайк цьому відео і підписалися на канал, якщо досі цього не зробили. Вже завтра буде нове відео, тож приходьте обов'язково. Тож кажу вам до зустрічі.